Всім привіт! З вами ODNORYKUY. Вітаю вас на моєму каналі. Хто ще не підписаний, попрошу вас підписатися та поставити лайк для підтримки україномовного контенту. Залітайте на стріми, беріть участь в розіграшах ігрового золота, а ми розпочинаємо. І розпочинаємо ми з інформації про те, що вже точно відомо, який же ж буде танчик за марафон, який розпочнеться 21 липня. А саме цей марафон буде вклеєний в бойову перепустку. Тобто це буде четверта додаткова глава, як вже повідомлялося раніше. Переходимо швиденько до танчика. Що ж це все-таки за танчик? Танк в нас 56 ТП, ось ми пролистаємо вниз, 56 ТП. Це важкий танк польський 8 рівня. Що ж у нас тут по характеристиках? 390 середня шкода, ну, в принципі, типово, не висока альфа, звичайна альфа. Середнє пробиття 221 це звичайним снарядом, голдовим 252. Ну, голдовий нас не дуже цікавить, так як це преміум, танк правильно, ми хочемо фармити. Так, міцність 1450, ну, доволі мало, як для важкого танку. Максимальна швидкість 40, також не дуже показник. Переходимо далі. Так, розкид 0,34, печаль, час зведення 2,3 не дуже. Швидкість польотів снарядів, до речі, ББшкою 1000 метрів, ну, стандартно, нічого такого немає. Час передзаряджання 14,5 секунд. Просто треш. Для такої альфи 390, ну це дуже довго КД, серйозно. Тобто ДП у нас буде ніякий. Кути вертикальної наводки КВН мінус 9. Так, ствол гнеться мінус 9. Окей, це ми зрозуміли. Так, маскування, огляд, це все не цікаво. Бронювання корпусу 80. Лоб 80, серйозно? Ну, просто, тобто в лоб нас будуть всі пробивати навіть сьомі рівні. Броні взагалі ніякої немає. Та не які сьомі, навіть шості рівні. Так, бронювання башти 200, ну це, мабуть, тільки в масці буде 200. Це не цікаво. Рухливість, так, 900 кінських сил. Питому потужність 16,1, ну слабенька. Ну він буде набирати, але, типу, не дуже, не дуже, не дуже. Окей. По середній шкоді ми проговорили. І так, давайте все ж таки подивимося, які в нас нововведення. Так, ось в нас є глава. Щоб активувати цю главу, нам потрібно буде витратити 2,5 тисячі золота. Правильно? Неправильно. Ви можете придбати поліпшену перепустку для глави «Пісня про зубра» за 2,5 тисячі золота або, увага, або 87,5 тисяч вільного досвіду. Нарешті, просто нарешті, вам не доведеться донатити, щоб взяти цей танчик. Просто закидаєте 80 тисяч вільного досвіду. До речі, у мене є, я обов'язково закину вільним досвідом, я не буду витрачати голду. І Ви зможете взяти поліпшені нагороди за цей марафончик. А тут у нас, дивіться, поліпшені нагороди — це срібло, танковий преміум аккаунт, резерви всілякі, це круто на фармі резерви, вільний досвід, креслення і стиль. А тепер увага! Що ж такого в цьому стилі? В цьому стилі є нова унікальна механіка для європейського сервера. І так, стиль, ось. Саме про стиль ми прочитаємо. Крім унікального зовнішнього вигляду, стиль має ще одну особливість. Протягом 110 днів від запуску глави він надаватиме вам доступ до простого щоденного завдання. Тобто це там перемога чи ще щось. З нагородою, яка може бути дуже істотною. Щоб виконати завдання і отримати нагороди зі списку нижче, вам знадобиться лише одна перемога на танку 56 TP. А тепер дивіться, що ж у нас за нагороди. Справа права колоночка — це у нас ймовірність випадання, тобто у відсотках, а зліва кількість. Що ж ми все-таки отримаємо? З цікавого одразу давайте. Преміум аккаунти, обладнання, бони, увага, можна взяти, 500 бонів може випасти просто 110 днів. Хлопці, реально, на протязі 110 днів може випадати ось такі всілякі плюшки. Потрібно буде просто виконати одне завдання в день. Далі погнали кредити, вільний досвід, резерви, настанови, ну і ремкомплекти. Це все не цікаво. Найбільше нас цікавить, напевно, все-таки це вільний досвід, кредити, бони, ну і можна сюди ще віднести преміум аккаунт та обладнання. Тобто, в цілому механіка нова крута. Ми, по-перше, можемо взяти цей танчик за вільний досвід, вкинути. По-друге, в нас є нова механіка, яка буде нараховувати нам всілякі плюшки. Також я ще не сказав, що це буде 50 етапів, як і раніше, по 50 очок. Тобто потрібно буде трішки піднажати. Особисто я рекомендую вам все-таки грайте на танках 8 рівня. Серйозно. Грайте на преміумних танках, ви будете і фармити срібло, і одночасно проходити марафон без напрягу. На цьому все. З вами був ODNORYKUY. Ще раз попрошу вас, підпишіться, будь ласка, на канал, підтримайте лайком. Можете залишати також коментарі, поспілкуємося в коментарях з вами, як же цей танчик. Пишіть обов'язково, чи будете ви його брати. А також для тих, хто додивився це відео до кінця, я розіграю 1000 ігрового золота. Тобто буде два переможці по 500 золота. Результати я викладу через 3 дні. Такий швиденький розіграш буде. Пишіть просто свої ігрові нікнейми в коментарях. Все, хай всім щастить. Гарного всім дня і слава Україні, хлопці!